Всім привіт! Так виглядає мій садочок сьогодні. У нас відлига, сніг починає вже танути, але мій сад ще спить. Деякі рослинки ще не встигли скинути листячко до заморозків, так і стоять з листям. Наприклад, ось цей барбарис, бачите, він ще із листям. Коли починає сніжок розставати, то так цікаво спостерігати, вже хочеться подивитися на кожну рослинку, як вона себе почуває. Але ж все ж таки зима зараз, і рослинки ще сплять. Ну, сьогодні я буду говорити не про рослинки, а хочу з вами поділитися такою цікавинкою в моєму садочку, яка з'явилася. У мене є така подруга, ми з нею познайомилися завдяки рослинкам. Вона також любить дуже рослинки, доглядає за ними, також створює красу навколо свого будиночку. І вона любить не тільки квіточки, а у вільний час вона займається плетінням з паперової лози. Так, мені вже сподобалися ці вироби, що я ними захопилася і почала замовляти в неї. Ось деякі вироби вона мені навіть подарувала вже. Я хочу з вами поділитися цією новиною і показати, яку красу створює людина. Подивіться, перед вами годівничка. З цієї годівнички вже їдять пташечки, прилітають сюди. Ну, це така краса, вам не передати. Подивіться. Така вона молодчинка. Я, наприклад, не бачила таких виробів в просторах інтернету. Тому хочу, щоб і ви побачили, чим займається Анжела. Я вам дам посилання на її канал в описі під відео. І, можливо, хто захоче собі придбати таку красу, то звертайтесь до неї. Ось я вже накидала пташечкам їжі. Вони дуже в мене полюбляють е, хлібчик білий та ось ці зернятка їдять.
І покажу вам ще, що мені Анжела сплела. Подивіться, як гарненько я придумала, повісила ці дзвоники на вербу Хакуро Нішики. І, до речі, ці дзвоники можуть бути на вулиці. Вони оброблені спеціальним лаком, щоб не портилися. Тому я залишаю їх собі на вулиці. Подивіться, яка краса. До речі, вони виглядають маленькими, а коли вживу їх побачити, це зовсім інший виріб. Дивіться, які гарні, дуже класні. Ось такі. Трішки розбавляють мій садочок такими іграшками, можна сказати. Дуже гарненько виходить. Ще Анжела мені сплела ось таку зірочку. Дивіться, яка красива. Така вже під новорічний стиль іде. Така блискуча. Дуже гарні вироби вона плете. Дякую тобі, Анжела. Дуже мені сподобалося все. Ось таке коротеньке відео сьогодні вийшло. Я хотіла саме показати вам свої новиночки. Дуже гарно вони вписуються в цей квітничок мій. Нехай мене радують і пташечки нехай ласують. Все, всім до побачення.